другого грудня у центрі Воронежа зібралися мешканці Шосткинської громади, аби провести в останню путь двадцятичотирьохрічного Владислава Власенка. Молодий, завзятий, товариський. Він народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селищі Вороніж.
Мав багато друзів і був справжнім лідером. Улюбленим захопленням була риболовля та техніка. Він обожнював свій мотоцикл і їздив на ньому навіть взимку. Після здобуття неповної середньої освіти на базі Воронізької школи номер один Владислав вступив до Конотопського вищого професійного училища і здобув професію слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиниста електровоза.
Трудову діяльність хлопець розпочав на Воронізькому деревообробному підприємстві, потім був призваний до армії. Життя Владислава було сповнене символічних моментів.
На строкову армійську службу, а пізніше на захист України у дві тисячі двадцять другому році він вступив у день свого народження. Армійський вишкіл Владислав Власенко проходив у складі управління Державної охорони України, а військову присягу у нього приймав сам президент у символічну дату – День перемоги над нацистами у Другій світовій війні.
Після повернення з армії чоловік працював у Києві у сфері будівництва, мріяв про створення міцної родини, про власне житло та мирне, гідне життя разом з найдорожчими людьми. Та не судилося.
З початком рашистської навали у дві тисячі двадцять другому році Владислав був в числі перших добровольців, хто, не вагаючись, став на захист батьківщини. Після проходження курсу військової спецпідготовки у Великій Британії Владислав Сергійович виконував обов'язки заступника командира бойової машини, навідника оператора першого штурмового відділення штурмового батальйону у самому пеклі фронту.
За час служби був нагороджений почесною грамотою військового командування та двома нагрудними знаками від головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі та сталевий хрест.
З лютого цього року зв'язок з ним обірвався. Наш земляк протягом певного часу вважався зниклим безвісти. Рідні та друзі гаряче сподівалися на диво, але врешті-решт отримали тяжку звістку.
При виконанні військового обов'язку, будучи вірним присязі, молодший сержант Владислав Власенко героїчно загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Він був народжений захисником і залишився ним до останнього подиху, віддавши своє життя у боротьбі за мирне майбутнє найрідніших людей.
Дякуючи таким хлопцям, ми з вами живемо сьогодні на мирній частині нашої рідної неньки України. Такі хлопці робили, роблять і будуть робити все для того, щоб цю рашистську наволоч вигнати із нашої рідної неньки України. Дякуємо батькам за такого захисника. Слава Україні!
Війна зламала крила ще одного молодого українського сокола, який так і не встиг звити своє гніздо, здійснити свої мрії і сподівання. Гарна, слухняна, вихована дитина – Владік. Саме так його називали вчителі.
Він поважав дорослих, завжди допомагав меншим. Дуже велика вдяка батькам, що виростили і виховали такого гарного сина. І в такий важкий час він, Владислав, пішов на захист нашої рідної землі і віддав своє життя за неї. Вічна пам'ять нашому герою.
Він завжди буде гордістю Шосткинщини та України, прикладом для багатьох. двадцятичотирьохрічний юнак, який віддав життя за батьківщину.
Клятий ворог без Бога в серці і в душі продовжує нести горе на нашу землю. Але наші захисники ніколи не дозволять йому розтоптати нашу волю і нашу незалежність. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Вічна слава та шана молодому захиснику України Владиславу Власенку. Він приєднався до небесного війська. Тепер Владислав з небес оберігатиме Україну та своїх рідних. Світло завжди переможе темряву. І воїни світла обов'язково здобудуть перемогу для всієї України.